Все, що вам треба знати про Sasic. Sasic – це відомий французький виробник автозапчастин, який був заснований у 1927 році. На даний момент компанія належить Safety Group. За цей час компанія збудувала репутацію надійного розробника та виробника широкого спектра автозапчастин. Асортимент продукції компанії налічує понад 6 тисяч найменувань, і він щороку серйозно розширюється. Асортимент включає деталі для систем рульового управління, зчеплення, підвіски, гальмівних систем, водяних та масляних насосів, а також термостатів та різного електрообладнання. Попри те, що однією з спеціалізацій бренду є деталі до французьких авто, асортимент компанії охоплює весь європейський автомобільний ринок, пропонуючи компоненти для більшості популярних автомобільних брендів. Звичайно, що компанія суворо контролює якість своєї продукції. Виробництво та розробка сертифікований TÜV відповідно до міжнародного стандарту якості ISO 9001 з 1999 року. Також компанія має сертифікат ISO TS 16949, який відповідає міжнародним стандартам промисловості автозапчастин. Sasic – це надійний та перевірений виробник медіум сегменту, особливо якщо йде мова про деталі до французьких автомобілів.